І я тут подумав-подумав і вирішив, що все-таки зроблю відео побільше, ніж звичайно, тому що я добавлю багато води. Так як на Ютубі є деякі не дуже хороші тутори, я, як ваш гід, зробив відео, що допоможе розумітися в ваших блендерах та брати участь в цьому всьому.
Сколько?
Тому ви зараз бачите. Я думаю, перекладувати предмети і так всі знають, тому ми будемо працювати в Edit моді. Для того, щоб тут переключитися в режим редагування, можна нажати сюди та вибрати його, або ж нажати кнопку Tab. Перед тим як редагувати, виділи об'єкт і лише тоді переходи до роботи. Але перед цим теорія. Об'єкт поділяється на три складові – вершини, ребра та полігони. Вершини розподілені по кутах. Дві вершини – це ребро, а чотири ребра – полігон. Щоб переключатися, нажимай кнопки один, два та три. Ти можеш виділяти лівою кнопкою миші і робити все те, що і в режимі Layout. G – переміщення, R – обертання, S – масштабування. Але для останніх маніпуляцій треба як мінімум ребро. Тренуйся, чим більше, тим краще, так як ти привикаєш і це полегшує тобі роботу. Також для спрощення нажми на букву А і весь об'єкт виділиться, а комбінація А плюс Alt забере виділення. Тобі не хватає лінії на об'єкті? Не можеш зробити те, що тобі треба? Тоді використовуй Loop cut. Компактний, простий, підходить до любого. <laughs> Для використання тобі треба нажати Control плюс R і навести на об'єкт. Поклади ці жовті лінії, як тобі треба, а колесо миші збільшить або зменшить кількість ліній. Потім нажми і можеш перекласти, якщо тобі треба. Потім ще раз нажми праву кнопку миші для фіксації на тому місці. Для цього виділи кнопку I та потягни курсор. Для підтвердження нажми ліву кнопку миші. Incert face можна використовувати, наприклад, для вікон або, не знаю, кратерів. Extrude – один з найкращих інструментів, так як ти можеш копіювати ребро або полігон стільки, скільки тобі треба. Жми кнопку
E E E E E
І веди курсором. Ці п'ять базових інструментів для тебе поки що достатньо. А залишкові ти будеш вчити з часом. Стоп. А як же... Ніж. Як же я міг забути? Ніж досить прикольний і важливий інструмент. Я ним користуюсь буквально кожен день. Він може нарізати вершинами наші полігони. Печена клавіша K допоможе. Нажми на любе ребро, вершину або полігон і веди далі ніж. Ще раз тисни, поки будеш хотіти. Для підтвердження нажми Enter. Тепер, для того, щоб закріпити знання, знову поекспериментуй, поки не запам'ятаєш. Потім, як захочеш зробити новий проект, жми File, New, General. Я не хочу, щоб ти робив увесь час за туторами, тому що Blender тобі швидко набридне. А так, я дав тобі основу, базу, і по ній вже ти зможеш сам робити моделі. Спочатку так, використовуй тутори, але поки що краще практикуйся з простими моделями. Не роби м- моїх помилок.
А, блін, сука, як тобі змінити текстурку, повіч мені, будь ласка. Я вже над цим три дня сижу, три. Ну не один, ну ніяк поміняти цю текстурку на цьому топорові.
Ще я хотів вам сказати, що в моєму Т Г-каналі вийде експериментальне відео з фотошопом. Можливо, якщо я захочу. Ви можеш на нього, за нього проголосувати, чи викладувати мені його на YouTube, і чи ні. І десь через сорок вісім годин я виведу висновки. Ну а на цій ноті кінець. Дякую за перегляд відео. Для мене це реально важливо. Практикуйся, вчися для кращого розуміння в моделінгу і не бути справжнім.